Друзі, вітаю! 9 березня, слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні працюємо всі разом. Поліночка чистить годівнички. І ми працюємо. Друзі, річ не об этом, річ піде о... Сьогодні буде завершальне зважування контрольного вулля. Чому сьогодні? Бо ми вирішили сьогодні на цьому точку розкласти годівнички і щоб вже вагу не путати. І також ми хочемо годівнички сьогодні налити трішки сиропу. І щоб вже закінчити конкретно з зимовими запасами, скільки з'їли, от за останні, скажімо так, приблизно півмісяця. Бо 24-го ми зважили, а сьогодні 9. Маємо 9, і там було 5, ну 14, грубо говоря, півмісяця. Зараз зважимо, подивимося і тому подібне. Так, ну спочатку давайте подивимося, як виглядають. Гарно виглядають. Так, ну і що, будемо зважувати. Так, останній раз було 30 кг 500 грам. Зараз. Ну, мінус 500. Треба ще, да?
То много, то много.
Чи як? А, ну правильно, треба ще. Да. Так, значить, йдемо сюди. Давайте ще 500. А це вже багато.
Угу.
600, 700, так.
Угу.
І тут грам 300 получилось. І в сумі 800 грам получилось за всі півмісяця. 800 грам. По факту тут ще кормів достатньо. Тут ще багато кормів, так як, грубо говоря, от зараз тут скільки? 20, ну почти 30 кілограм. Із них нехай буде 15 кілограм йде на вулик, рамки, бджіл, подставку, кришу і тому подібне. Кілограм 15 кормів тут ще є. 15 кілограм, якщо брати в середньому в наших рамках, так як вони не роздуті, ну плюс-мінус, десь по 3 кілограма корма, а тут 15, це 5 повномедних рамок. Ну це багато. Ну ми все ж таки будемо потрошки давати, так як не крути, бджільництво у кожного різне, у кожного різні, скажімо так, шляхи досягнення бажаного результату і тому подібне. Наш бажаний результат – це якісний вивод маток, ранній вивод маток, якісний. І для того нам треба підготувати сімейки, щоб вони мали сили, скажімо так, і корми, щоб мали, і щоб мали вже побільше молодої бджоли нарощеної, щоб мали, скажімо так, все в достатку. І за того ставимо їм і годівничку, і будемо потрошки прикормлювати. Ну, та й все по великому рахунку. Давайте зараз поставимо вместе з вами. У нас похолодало.
Ну, зараз взагалі холодний такий вітер дує. Ну, як це виглядає. Сиділа ця сімейка на сімьох улочках, по-моєму. Сім рамок чи улочки, я улочками не знав рахувати. Я рахую рамками. А зараз виглядають так. Зараз дамо їм сиропчику. Багато давати не будемо, будемо давати по одному такому черпакові. Черпак в середньому у нас десь 700, 750, ну може 800 мілілітрів. Сироп будемо давати інвертований, тот, що приготовували собі в зимній період для літнього годування, так як літом у нас не завжди є час. І столкнулися з тою проблемою, що відсутність вільного часу літом, і також сироп в теплу пору року доволі швидко скисає. Потрібно приготовувати ну, часто невеликі порції для того, щоб завжди був сироп під руками. Це не зовсім нам зручно. Вирішили випробувати таку технологію, приготувати багато зимою, щоб весною і літом був вже під руками. Ну, зараз столкнулися з определенними знаннями, називаємо їх так, так як це не трудності поки що, це знання. Озвучувати їх поки смисла нема, так як поки самі не розібрались, в чому була причина. Якщо розберемося в цій причині, ну, в чому заключалась незручність? Зваривши декілька ємкостей сиропу, замітили, що, от, наприклад, одна ємкость веде себе трішки не так, як друга. Є определенні нюанси, бо знаємо, що ми в цій бочці допускали. Можливо, це привело к такому результату. Результат в який в плані? Починає потрошки, скажімо так, закристалізовуватися цей сироп, котрий би не повинен був закристалізовуватися. Давай, Машенька, продемонструємо, як він виглядає. От. Ну, отак виглядає наш сиропчик, котрий ми зварили. Дуже якісний, дуже гарний. Тільки от з одною ємкостю маємо незручність таку. Все, друзі, завершили. Сезон зимівля пройшла добре. На сьогоднішній день ми впевнені, що у нас перезимувало всі 100%. По наявності матка в гніздах, ну, поки ми не робили ревізію, так як не бачимо надобності, так як візуальний огляд при постановці кормушок або при постановці полосок нам не сигналізував на якісь грандіозні проблеми, щоб ну, дивитись на наявність маток. Ми цю процедуру не робили, пропустили і все. Так що на сьогоднішній день перезимували дуже добре, сім'ї гарної сили. Були сімейки на основному точку, де ми все ж таки поскорачували. Скільки, Машенька?
Ну,
Та до 10 сімей максимум, а то можливо і менше. Ми їх не рахували, але трішки скоротили. Ну, також були сімейки, котрі ми вже і розширяли. На каналі є відео, кого цікавить, можете подивитися.
Ці сімейки конкретно будуть виховувати майбутні воспиталки, ну, якась із цих кількість. Тут у нас 21 сім'я стоїть, із них 10 ми повинні вибрати для майбутніх воспиталок. Так як у нас тут всі сім'ї, всі матки, ті, з котрих ми можемо робити прививку, ну, можливо, якась буде сильніша, якась буде слабіша, щоб у нас був вибір для майбутніх воспиталок, потім будемо вже конкретно вибирати і їх включати в роботу. А теперішня підгодівля потрошки тільки додасть їм, скажімо так, більше впевненості в собі, так як наличие кормів буде їх не зупиняти в таку погоду на відкладку яїць. Так як холодає, бджілки не літають, якщо така погодка буде пару днів, можливо, матки скоротять яйцекладку. Несмотря на те, що тиждень назад було по 18 градусів тепла, бджілки літали, несли пильцю і тому подібне, но така холодна погода може їх притормозити. А щоб їх не притормажувати, будемо їм трішки допомагати. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!